Що я маю на увазі? Ви вже вибачте, але скажу кілька, е, скажу кілька слів. Після того, як Служба безпеки України відкрила вчора справу проти Ірини Фаріон, вона сама відкрила рот, а, аби це прокоментувати. Але тепер вона стверджує, що не хотіла називати військових полку Азов збродом, що вона перед цим торочила і що вона відповідала е, військовому Жоріну. А висловилася, мовляв, загалом про дисципліну в армії в цілому. Але все ж вона вирішила не вибачатися перед воїнами за ту ситуацію, за ті образи, які вона, вибачте, говорила.
Як ставляться в армії до людей, які порушують дисципліну? Це не просто порушення дисципліни, ну це порушення ладу, це, це хаотичність, це руйнація ієрархії. А це одна із найдисциплінованіших структур. Власне, тоді вона і буде досягати перемоги. Що я відповідаю? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії. Це зброд. Що роблять наші прекрасні засоби масової інформації? Наші прекрасні деякі засоби масової інформації пишуть так, що Ірина Фаріон армію назвала збродом.